Доки їхніх умов не виконають, шахтарі пікетів у центрі столиці не припинять. Верховна Рада просить Службу безпеки України перевірити, чи проплачені шахтарські протести і ким. СБУ затримала у Харкові 6 підозрюваних в обстрілах військкомату та вибухах на залізниці. Коран, перекладений українською мовою, репрезентують у столиці на книжковому арсеналі. Новини четверга, 23 квітня. Вітаємо вас. Шахтарські мітинги, день другий. Під Верховною Радою сьогодні стояли переважно гірники приватних копалень. Чому вони висувають претензії не до власників, а до держави? І що робитимуть далі, дізнавався Володимир Карабан.
Пікетувати Верховну Раду сьогодні прийшли здебільшого представники приватних копалень. Зарплату вони отримують, але переживають за завтрашній день.
Скоро закончатся средства выделения финансов на наши шахты, потому что так как заморожены активы Рената Ахметова и нечем будет платить людям зарплату, мы добиваемся того, чтобы хотя бы разморозили какую-то часть финансовых его, ну, то есть отложений каких-то, и он мог выплачивать людям регулярно зарплату.
Гірники розповідають, їх організовано привезли, розселили і оплатили проживання. На роботі вони написали заяви на відпустки і вирушили пікетувати столицю.
У нас профсоюзы оплачивают. Это профсоюзная организация оплачивает проживание.
Ага, и проезд, да, профсоюзный?
И профсоюзная организация оплатили проезд, проживание.
Каждый работник платит членские взносы своей зарплаты, плюс деньги на культурно-массовую работу. Эти деньги использованы сейчас профсоюзами и шахтерами для того, чтобы обеспечить акцию.
Є тут і гірники з державних шахт. Вони дійсно не отримують зарплату. Затримку за 4 місяці ліквідували, проте зараз гроші знову не платять.
Люди вже сидять без зарплати. От ми, ДП «Львіввугілля», нам півтора місяця, да? Півтора місяця в нас є заборгованість. Зараз так. Так, зараз півтора місяця. Тобто ми вже прийняли були радикальні дії, тоді вони вирішили дати нам зарплату. Зараз вони знов починають робити що? Шахти закриваємо, тому що вони прийняли програму. Ну яка це програма закрити шахти?
Пояснити, яка це програма, міністр палива та енергетики Володимир Демчишин має завтра. У прес-службі міністерства повідомили, він скоротив закордонну робочу поїздку та повертається до столиці. Володимир Карабан, Яна Танчак, Андрій Скорик, Дмитро Шанчук. Новини на Першому.
Програма реформування роботи державних шахт передбачає, серед іншого, збільшити видобуток вугілля, аби знизити його собівартість. Таким чином, шахтарі матимуть роботу. Економічно невигідні шахти необхідно закрити або ліквідувати. За документом планують законсервувати 5 шахт, а ліквідувати 6. Їх працівників обіцяють перенавчити іншим спеціальностям. Програма реформ передбачає також оптимізацію 24 шахт. Це означає створити більш ефективну систему управління і скоротити адміністративний персонал. І нагадаю, 90 шахт в Україні підпорядковані Міненерговугілля, з них 35 на території підконтрольній Україні, а 55 на території бойовиків. Шахтарські мітинги на порядку денному Верховної Ради. Зранку вона майже не працювала. Фракція опозиційного блоку сесійну залу покинула і пішла виступати перед гірниками. В коаліції просять Службу безпеки України перевірити, хто стоїть за протестами. Яна Танчак далі.
Своїх робочих місць. Будь ласка, підійдіть до своїх робочих місць для сигнального голосування.
Зранку депутати від фракції «Блоку Петра Порошенка» звертаються до СБУ, просять перевірити, чи проплачений мітинг гірників під стінами парламенту. Парламентарі від коаліції заявляють, мітинг організований, щоб відволікти увагу та зірвати зміни до податкового кодексу, а саме трансфертного ціноутворення, яке зобов'яже підприємців продавати свою продукцію за кордон за ринковими цінами та платити податки.
Природньо, що їм це не подобається. Вони намагаються стикнути між собою фракції коаліції. Вони намагаються дестабілізувати роботу парламенту, який наступає на інтереси олігархів. І використовують будь-які методи інтриг, скандалів і вивода підневільних роботяг на площі, які вимагають відставки міністра, котрий раз і назавжди припинив доїти український бюджет в інтересах одного донецького клану.
А ось чи будуть шахтарям збільшувати державні дотації у Верховній Раді, поки що не знають. Нардепи кажуть, потрібно це узгоджувати з Кабміном. Заявляють, що спочатку треба розібратися, куди та кому йдуть гроші.
Це треба узгоджувати, очевидно, з міністерством. Але я знаю точно, що 80 мільярдів, які йшли щорічно при Януковичі, нібито на дотації шахтарям, вони відмивалися в основному керівниками цих шахт. І на цьому сиділа і сім'я Януковича, і деякі члени Опоблоку.
Та якщо їм зарплату оплачують і інші вимоги, то повинно відповідно влада реагувати або сказати шахтарям, що ні, або сказати, за яких умов це може бути так. От, але все рівно має бути певний діалог.
За закон про трансфертне ціноутворення депутати проголосували в першому читанні. Опозиційний блок ще зранку заявив, сьогодні не працюватимуть. З сесійної зали пішли виступати перед мітингувальниками.
А заробітну плату, яка в нас сьогодні є.
10 секунд завершити, будь ласка.
Фонд захисту дітей загиблих шахтарів.
Пане Бойко, я вам пропоную фонд захисту дітей загиблих шахтарів не денну зарплату народного депутата, а вкрадені всі вами гроші за часів панування Януковича і до Януковича. 400 мільйонів доларів на вишках Бойка знаменитих, на облгазах і на всьому іншому. Верніть, і тоді в шахтарів буде і робота, і зарплата. Фарисеї.
Яна Танчак, Вікторія Пластун, Олександр Прозоров та Дмитро Шанчук. Новини на Першому.
В Україні стартував конкурс на посаду керівника Національного агентства з питань запобігання корупції. Про це повідомив Арсеній Яценюк після зустрічі з головою Центрального антикорупційного бюро Польщі. Павло Войтуник приїхав до Києва на запрошення українського уряду. За словами прем'єр-міністра, антикорупційну стратегію сусідів Україна братиме за взірець. Польських фахівців хочуть запросити, щоб вони проаналізували ефективність українського антикорупційного законодавства. На думку Яценюка, одного антикорупційного бюро, яке вже створено в Україні, не вистачить і йому допомагатиме Нацагентство з питань запобігання корупції.
Нагадаю, що це превентивний орган, який веде реєстр всіх декларацій доходів і витрат всіх державних чиновників в Україні, який має право здійснювати оцінку життя державного службовця і відповідність стилю його життя декларації, яка подана цим державним службовцем.
Niemniej jednak postaramy się przekazać stronie ukraińskiej wszystkie nasze doświadczenia i również te złe, bo nie tylko dobre doświadczenia mamy w walce z korupcją i postaramy się udzielić pełnego wsparcia.
Ми маємо намір і готові поділитися своїм досвідом в антикорупційній боротьбі. Розкажемо як про хороше, так і про свої помилки. Готові надати юридичну експертну оцінку і фахівців, які будуть працювати з вашими міністрами.
Україна планує разом з експертами Європейського офісу боротьби з шахрайством контролювати, як використовуються гроші, які Європа виділяє на українські реформи. Про це розповів представник України при Євросоюзі Костянтин Єлисеєв. За його словами, для цього можуть створити спеціальне бюро. Зранку на перегоні станції Південно-Донбасівська Оленівка, це неподалік Волновахи, стався вибух. Ця територія не підконтрольна Україні. Пасажирські потяги там не ходять, лише вантажні. Вибухнуло якраз під таким поїздом. За 2 місяці це вже третій подібний випадок на цій ділянці, кажуть у міліції Донецької залізниці.
При взрыве повреждено ходовую тележку и топливный бак половины тепловоза. Пожара исхода вагонов не произошло, пострадавших нет. Движение поездов на указанном участке остановлено. На данном участке пути только за март и апрель произошло три подобных происшествия. 17 марта взорвано 150 метров парного и непарного пути. И 10 апреля подрыв произошел в дренажной трубе, над которой проходят железнодорожные пути.
Близько обіду бойовики з артилерії обстріляли Авдіївку, били по житлових кварталах. Даних про загиблих чи постраждалих серед мирних жителів немає. Про це новинам на першому розповіла речник Донецької обласної міліції Наталя Шиман.
Как только обстрел немного утих, милиционеры попали в этот квартал пострадавший, значит, зафиксировали попадание по нескольким улицам, в частности, улица Нахимова, улица Тургенева. Всего насчитали 26 снарядов. Уточняются данные по разрушениям.
За минулу добу на Донбасі поранено 7 українських бійців, загиблих немає. Такі дані повідомив речник адміністрації президента України з питань АТО Олександр Мотузяник. З його слів, терористи обстрілювали позиції українських військових на Донеччині поблизу Опитного, Пісок та в передмісті Горлівки, на Луганщині поблизу Щастя, на Маріупольському напрямку біля Широкиного після вчорашнього обстрілу тихо. Там працюють спостерігачі від ОБСЄ. Про це сказав прес-офіцер сектора М Дмитро Горбунов. СБУ затримала у Харкові трьох членів терористичної організації «Оплот». Один із них – харків'янин, якого підозрюють в організації вибухів на залізниці. Правоохоронці вилучили в нього саморобні вибухові пристрої, автомати, гранатомет, вогнемет та боєприпаси. СБУ також схопила двох його спільників на прізвиська Ламбада і Малиш. Підозрюють, що торік у серпні саме вони з вогнемета обстріляли Харківський обласний військкомат. Затримані входили до диверсійної групи, 11 членів якої СБУ затримала на початку квітня. І сьогодні ж у Харкові затримали трьох диверсантів, яких СБУ підозрює в тому, що у січні вони стріляли з гранатомета по цистерні зі скрапленим газом. Відеозвіт про постріл, а також гранати та підривачі у чоловіків знайшли під час обшуку. Затриманих координували бойовики терористичної ЛНР, повідомляють у СБУ. І у Миколаєві СБУ затримала бойовика, якого ватажки донецьких терористів направили туди із завданням налагодити поставки зброї. Під час обшуку в його помешканні знайшли ручний протитанковий гранатомет, гранати, велику кількість набоїв та до автоматів та великокаліберного кулемета, а ще ножі, спеціальну літературу з вогневої та бойової підготовки, військову амуніцію. Оперативники СБУ вилучили також фото та відеоматеріали, які підтверджують його участь у бойових діях на боці бандформувань. Затриманий під вартою.
22 сентября 2014 года с целью участия в деятельности террористической организации на востоке Украины направился через Автономную Республику Крым к Ростову-на-Дону Российской Федерации, где в военном лагере прошел месячный курс боевой тактической и огневой подготовки. В городе Донецк вступил в состав незаконного Военизированного формирования «Оплот» так называемой Донецкой Народной Республики, получил позывной «Серба». Находясь в городе Николаев, поддерживал контакты с представителями террористической организации Донецкой Народной Республики.
Держприкордонслужба запроваджує додаткові обмеження на кордоні з Росією і тимчасово окупованим Кримом. Вони потрібні для підвищення безпеки кордону. Діятимуть обмеження перші 10 днів травня, повідомив прес-секретар Державної прикордонної служби Олег Слободян. З Днем перемоги у Севастополі вітає Сталін. Білборди з його зображенням розмістила російська компартія. Вітальні борди з портретом одного з очільників Радянського Союзу висіли й в новорічні свята. За останніми соцопитуваннями все менше росіян негативно ставляться до Сталіна.
Наряду действительно с ростом, ну, как бы позитивных оценок Сталина, нарастает и безразличие. Сокращается в первую очередь число вот негативно относящихся, то есть сознательных антисталинистов, антикоммунистов. Вот это вот ослабляется, и, собственно, на это направлена пропаганда.
Я считаю, это очень правильно, чтобы не забывали наши люди, кто победил в этой войне, под чьим руководством.
У нас даже вопроса не возникало, как праздновать День Победы, тем более 70-летие без главнокомандующего.
Нет.
Авторитарний бюрократичний режим, порушення свобод та прав громадян, голод, репресії та знищення генофонду. Такі риси правління Сталіна історики називають головними. Саме за Сталіна було створено систему концтаборів ГУЛАГ. За різними підрахунками, кількість закатованих там людей становить від 15 до 30 мільйонів. Серед них були і діти. Глава Чечні Рамзан Кадиров дозволив знищувати федеральних силовиків, якщо вони проводять спецоперації на території республіки без погодження з місцевою владою.
Если без вашего ведома на вашей территории появляется, не имеет значения, будь он москвич или ставропольчанин, открыть огонь на поражение. С нами должны считаться. Приехал в масках, касках, значит, они преступники. У нас 21 век, хватит нам. Уничтожали нас, оскорбляли, унижали. Мы не для этого принимали Конституцию, законы, чтобы нас убивали.
Заяві Кадирова передувала поліцейська операція у Грозному, під час якої поліцейські вбили жителя Ставропілля, який перебував у федеральному розшуку. Спецслужби не повідомили чеченських колег про операцію. Це і збурило главу республіки.
Куди подіти пам'ятники епохи тоталітаризму, вирішували сьогодні чиновники з істориками. На першій нараді з приводу створення музею намагалися визначитися бодай з місцем. Пропозицій близько десятка. Це і територія музейних комплексів Пирогів і Биківня, та навіть Чорнобильська зона. Спеціальна робоча група має вивчити усі пропозиції і обрати.
Я думаю, що це декілька місяців. Якщо всі зійдуться більш-менш на якомусь одному центральному місці, в місті Києві чи десь біля Києва, то тоді, я думаю, процес піде швидкими темпами і нам треба буде напрацювати лише логістику. Як транспортується, які експерти визначають цінність експонатів.
Бійця батальйону «Азов» Георгія Джанелідзе посмертно нагородили медаллю за жертовність і любов до України. Він загинув 18 квітня під Широкиним. Медаль заснована з благословення патріарха Київського Філарета та вручається за активну громадянську позицію, героїзм, самопожертву під час Революції Гідності, АТО та за волонтерську діяльність. Сьогодні у прес-центрі «Майдан» нагороду отримала вдова Георгія Тамара. Вона приїхала до України по тілу чоловіка.
Царство йому небесне, вічна пам'ять. Христос воскрес!
Был настолько плотный огонь, что невозможно было его тело сразу эвакуировать. Помимо того, его тело пытались забрать и россияне, но там уже мы не давали им это, уже <clears throat> наши ребята вели обстрел. В конечном итоге обратились к ОБСЕ, и утром только на следующий день с ОБСЕшниками пришли, и ОБСЕшники его забирали. Тело оказалось заминированным, его пришлось выдергивать.
Я не могла заборонити чоловікові їхати на війну.
ვისაც ძალიან ტკივილია, მაგრამ ყველაფერთან ერთად დიდი სიამაყეც არის, როდესაც ყავს ასეთი მეუღლე, რომელსაც შეუძლია და აკეთებს იმას, რაც მას სულშიც და გულშიც ჰქონდა.
Це був його вибір, який я поважаю. Це дуже страшно і дуже тяжко, але мені доведеться з цим змиритися. Георгій був турботливим та люблячим батьком, балував дітей, називав доньку принцесою. Поховаємо чоловіка у Тбілісі.
ყველა ქვეყნისთვის, ყველა სახელმწიფოსთვის.
На книжковому арсеналі в Києві представили перший переклад Корану українською мовою. Перекладач, дослідник і викладач Острозької академії Роман Якубович працював над священним текстом мусульман 5 років. Видання пройшло перевірку на відповідність оригіналу у Саудівській Аравії, а саме у Мецці, головній мусульманській святині. Обкладинку до книги зробила дружина мусульманського муфтія Саїда Ісмагілова.
Тут арабською мовою написано Благословенний Куран, Курануль Карім, переклад смислів українською мовою. От. Саме це вона намалювала у декількох варіантах і потім радились, який варіант найбільш доречний для того, щоб бути обкладинкою першого видання в Україні.
Найперше, що тут можна помітити, це слово від перекладача. Тут є дуже коротко про історію самого тексту, про Коран, про особливості перекладу, є, власне, те, як ця робота відбувалася. Потім є передмова шейха Саїда Ісмаїлова. Ну а далі тут уже все дуже просто, далі йдуть всі сури Корану.
Як перемогти в гібридній війні, що її розв'язала Росія проти України? Тема програми «Про головне» з Олесем Терещенком. Вона розпочнеться о 20-й рівно. Підсумки четверга будуть о 21-й. Побачимось.